В Законі про мобілізацію і була врахована, а потім в ніч викинута з цього закону. Це справедливість. Тому що в нас сьогодні представники Т Ц К не мають представлятися, не мають показувати документи, фільмувати їх не можна, носять балаклави, і їм це все дозволено. А коли людина бере телефон і починає це знімати, коли відбуваються процеси, які сьогодні в народі називаються бусифікацією, то їй вибивають телефон, кажуть, що ми тобі нічого не покажемо, бо ми не маємо тобі нічого показати. І дійсно в законі так прописано, що незрозуміло, що вони мають показувати, а що не мають показувати. Тому ця правка говорить про те, що на вимогу громадянина представник Т Ц К має пред'явити документи, відкрити обличчя для того, щоб зрозуміти, що це його документи. І е, так само людина може знімати, якщо представник Т Ц К порушує закон. Будь ласка, поставте її на голосування.
І ви могли її знімати на відео. Тому що, ну,